Я тут подивилася останні ефіри Радіо Свободи, і мене дещо налякало одне запитання і одна перспектива.
Або, можливо, президент Зеленський захоче, аби умовно ви сіли в міністерське крісло, зважаючи на вашу діяльність на посаді керівника, власне, профільного парламентського комітету з питань гуманітарної політики.
Я не розумію, як виконувати такі обов'язки в умовах, коли суспільство каже, що культуру фінансувати не треба, а треба фінансувати інші речі. Якщо не треба, то не треба. Культура виживе. Культура живе стільки, скільки живе нація. нація. Індустрії якісь, ну, безперечно, пройдуть через дуже важкі часи. Можливо, не виживуть. Не думаю, що прям всі індустрії не виживуть. Багато людей не виживе. Ну, в сенсі того, людей як компанії там, і так далі. Втратять роботу і так далі. Але, ну, цього ж суспільство хоче. Ну, то добре. Культура виживе.
І, знаєте, мене налякала перспектива того, що Микита Потураєв, той, який два роки тому під час намагання «Слуг народу» відтермінувати український дубляж на російський продукт, розповідав, що Україна не країна україномовних поні рожевих, це Україна! Дійсно, це Україна! Я от з Лесиком зараз дивлюся мультик «То-то», і там ми живемо в країні Україна, а, я, а якою ми мовою говоримо? Українською. І я думаю, що навіть Лесик уже бачить абсолютно якийсь логічний дисонанс в словах Потураєва дворічної давності, але, як ви бачите, він дуже вміло маніпулює стосовно того, що, виявляється, суспільство взагалі не хоче ніякого українського продукту, протестує проти нього в той час, коли суспільство протестує проти нефахового і рішального українського продукту, який намагаються зробити за допомогою Юрія Горбунова, що, в принципі, своєю телевізійною практикою багаторічною довів, що будь-який фільм, який він знімає, не те, щоб є фільмом високої якості. І ми подивимося не фільм сьогодні, а скетч від Юрія Горбунова. Але я хочу вам ще надати декілька слів від Микити Потураєва і висловити своє побоювання стосовно того, що цю людину можуть якось висунути в міністри культури, ой, навіть не дай Бог.
Це різні, в тому числі так звані громадські активісти.
Тут Микита Потураєв говорить про е, тих, хто критикує Олександра Ткаченка, і про те, що ця критика абсолютно незаслужена.
Це різні, в тому числі так звані громадські активісти. Значить, ну, от, якщо ми подивимось з вами, поаналізуємо, що пишуть в соціальних мережах лідери думок, так, то там Ткаченку закидають Держкіно. До чого Держкіно? Держкіно вивели з-під Мінкульту ще до початку повномасштабного вторгнення. Закидають ситуацію з Довженко-центром, хоча він туди втрутився саме для того, щоб її владнати, значить, і не мав жодного відношення до початку цього конфлікту.
Мені так подобається, як Потураєв дуже впевнено говорить. Зокрема, ну, по-перше, тут перша теза. У Олександра Ткаченка і зараз у Микити Потураєва є оця ось повторювана мантра стосовно того, що мені не підпорядковуються певні культурні інституції, тому я нічого не можу зробити. Я просто міністр культури, культурна інституція підпорядковується комусь іншому, тому я нічого не можу зробити. Мене просто вважають міністром культури, але міністр культури нічого не рішає. І от, якщо говорити про Держкіно, то Потураєв заспівав оцю досить популярну ткаченківську пісню. З іншого боку, Потураєв говорить про те, що Ткаченко не має жодного стосунку до конфлікту в Довженко-центрі і навіть втрутився в цю ситуацію тільки для того, щоб порішати конфліктну ситуацію. Натомість я нагадаю, що у квітні двадцять першого року було проведено конкурс на посаду генерального директора центру, і конкурс виграла Олена Гончарук, і вона має великий досвід роботи, і конкурс було проведено чесно. Водночас конкурс було скасовано, результати конкурсу було скасовано Олександром Ткаченком на підставі того, що до нього звернувся кандидат Олексій Душутін, який навіть не мав права насправді кандидувати, тому що він української мови не знає, а вимога українського законодавства передбачає знання української мови, і це видно з співбесіди, яка була викладена в інтернеті, вона відбувалася в прямому ефірі, можна було подивитися, можна було передивитися. Тим не менше, Олександр Ткаченко вирішив скасувати конкурс після того, як йому поскаржився оцей ось Олексій Душутін. Дуже схожа на історію з е, нашою фехтувальницею Харлан. Е, До цього ми теж сьогодні дійдемо. І от Олександр Ткаченко сам заварив скандальну і проблемну ситуацію з Довженко-центром. Через півтора року Довженко-центр намагалися рейдернути. Але Микита Потураєв розповідає, що Олександр Ткаченко тут взагалі ні до чого.
Як особисто будете голосувати ви, адже ви там ну не так критикуєте його, як це роблять, для прикладу, в соцмережах?
І тут дуже цікава історія. Я дійсно думаю, що Потураєва не будуть призначати на міністра культури, тому що вчора Потураєв вийшов з демаршем і під час засідання Комітету Верховної Ради не підтримав відставку Олександра Ткаченка. І, відповідно, ну, показав те, як він збирається грати за правилами президента, чи взагалі грати, бути командним гравцем «Слуг народу», тому що йому треба дуже підтримати Олександра Ткаченка, до якого зовсім немає ніяких претензій, але принциповість – це друге ім'я, що Олександра Ткаченка, як ви побачили, що Микити Потураєва, тому що, з одного боку, на комітеті він не підтримав.
Як особисто будете голосувати ви, адже ви там ну не так критикуєте його, як це роблять, для прикладу, в соцмережах?
Ну, я, <clears throat> дивіться, я десь, можливо, і критикував, коли була необхідність. Я на сьогодні не маю жодних аргументів, щоб я голосував за відставку, навіть попри, навіть попри заяву про звільнення, та, яку людина подала. Тому моя позиція наразі не визначена. Я радше от станом на сьогодні буду проти цього, ну і це буде скоріше політичний такий, знаєте, жест.
Я не визначився, я не буду голосувати, я радше буду проти, <laughs> але якщо зайти на сайт Верховної Ради, то ми побачимо, що Микита Потураєв, тому що послідовний, проголосував за, і взагалі він молодець.
Щодо інших парламентарів, ну, я думаю, що парламент у нас, знаєте, дуже е, теж такий е, під впливом, під впливом того, що відбувається в соціальних мережах. Е, тому я думаю, що депутати підтримують відставку. Е, хоча, насправді, знаєте, е, іноді, от я ж спеціаліст в комунікаціях, і спостерігаючи за тим, що відбувається, мене іноді це трохи лякає, тому що я бачу, що у нас правий не той, хто оперує, оперує аргументами, а той, хто гучніше крикне. Ну, це, це насправді, я переконаний, що суспільство наше це подолає, але це такі, знаєте, тривожні дзвіночки щодо того, що певні елементи охлократії у нас теж, на жаль, ну, з'являються, скажімо так.
Елемент охлократії у нас з'явився в момент виборів «Слуг народу» у Верховну Раду. Я так нагадаю, якщо говорити про охлократію. А якщо говорити про Потураєва, який спеціаліст в комунікаціях і дуже сильно переймається, як е, найкраще чують того, хто найголосніше кричить, так я можу сказати, що ні, насправді, ну, якщо взяти, що Микита Потураєв стосовно Довженко-центру, наприклад, говорить відверто неправду, знаючи, що більшість слухачів взагалі не в курсі, що там відбувалося в Довженко-центру, то він дуже цікавий спеціаліст з комунікацій, як і спеціаліст з пересмикувань, тому що, захищаючи все той же серіал Ес Ем Те «Інгулець», Микита Потураєв виродив ще більш цікаву думку, ніж Олександр Ткаченко.
Знаю всі нюанси і всю контроверсійність, значить, можливого прототипа. Але хочеться запитати у теж людей, які піднімали цю хвилю обурення, а де було ваше обурення, коли е, пісня «Вова їбаших Вова» лунала з кожної праски в двадцять другому році? Не було обурення? А чому так?
Ну, я не знаю, може тому, що на Вову Єбаш їх Вова не виділили тридцять три мільйони гривень, і, можливо, тому що е, до того моменту один плюс один так активно не просував Поворознюка, чи, можливо, взагалі не варто поєднувати хер з пальцем, але Микита Потураєв вирішив це зробити. І тут я хочу сказати, що я, готуючись до цього ефіру, зберегла пост Олі Фреймут, яка як спеціаліст з якості вирішила заступитися за Олександра Ткаченка. І я подумала, що Оля Фреймут з найбільш недолугим захистом виступила, але все-таки Микита Потураєв її випередив. Втім, Хочеться дуже сильно зацитувати слова Олі Фреймут стосовно того, що вона проти відставки міністра культури, знову доводять до відставки професіоналів. Спершу Бородянський, професіонал не те слово, який доводив, що битва екстрасенсів взагалі нам дуже сильно допомагає. Тепер Ткаченко Олександру Владиславовичу завдячує найкращими моментами кар'єри. Він інтелектуал, чудовим смаком, з чудовим смаком у справах культури. М-м, ну, я не знаю, по-моєму, не дуже з чудовим смаком у справах культури.
Серіал «Свати».
Угу.
Хороший серіал?
Класно.
Класний?
Так.
Ви як думаєте, він робить українців кращими?
Ну, там узагальнена картина, там немає такого розуміння, що це українці. Це, так мовити, постсовєтське пространство.
Як ви думаєте, представники постсовєтського пространства, які, ну, транслюються в великій кількості на центральній кнопці країни, це, це як? З присутністю російських акторів?
Давайте розділимо це питання на дві речі: моє особисте ставлення і моє ставлення як менеджера і як політика.
Так.
Я персона нон грата в Росії, і я один з небагатьох продюсерів, який у квітні дві тисячі чотирнадцятого року закрив свій бізнес в Росії.
Ну, як ви розумієте, далі пішла пурга. Але класний серіал «Свати», класний серіал. І взагалі супер, що він був у нас на каналі. І взагалі класно, що там портрети Путіна на стінах висіли в цьому серіалі. І от Оля Фреймут підтримує прекрасного медійника, комунікаційника. З ним вдалося відзняти еталонні проекти, які вже стали класикою українського телебачення. Зараз в країні тенденція на самознищення, в тому числі Оля Фреймут це робить своїм сторіс. Шкода, що після пана Ткаченка до влади може пришкандибати щось дуже порядне на вигляд, підступне всередині. Але на таких, схоже, зараз мода. Ну, я не знаю. Судячи з того, як Оля Фреймут про це пише, то вона насправді могла б дуже непогано вписатися в цю, в цей костюм.